Слід підкреслити, що іконостас є винятковий, його будівництво започаткував наш великий єпископ Андрій Бачинський, який став єпископом у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Початково, е, собор мав функцію римокатолицького костелу, і де сьогодні є резиденція єпископів, на той час був, е, монастир отців єзуїтів. Так як у тисяча сімсот сімдесят третьому році ці приміщення, е, вже були, пустували, Марія Терезія подарувала їх єпископу. Андрій Бачинський відразу взявся за справу переоформити внутрішній стан римокатолицького костелу, підлаштувавши його до нашої візантійської традиції і саме до східної літургії. Тому першим його таким завданням, першим його бажанням було якраз встановити іконостас, розписом якого зайнявся, е, василянський монах, іконописець Теодор Спалинський.
Одними із шедеврів різьблення і живопису Закарпаття можемо вважати іконостас Хрестовоздвиженського кафедрального собору. Тому на замовлення владики Андрія Бачинського за роботу над іконостасом взявся скульптор із Кошиць Франциск Фех. На цей час, в принципі, домінуючою естетикою є рококо, і очевидно, що художник не міг відмовитися від цього. Але іконостас, який передбачалося робити, Андрій Бачинський вимагав, щоб він був дотриманий у характерних формах, які побутували ще у сімнадцятому, шістнадцятому столітті на території Закарпаття. Про різьблення треба сказати, що поряд із елементами рокайлю дуже широко застосовуються реалістичні виноградики, реалістична трояндочка, реалістичні колоски пшениці, що повинно було доповнити символіку самого іконостасу.
Для виконання завдання майстри використовували добре висушену якісну деревину. Весь іконостас зроблений з вільхи, а більш масивні елементи укріплені каркасом з хвої. Деревина – це живий матеріал, і протягом століть вона зазнала ушкоджень через температурно-вологісний режим та ураження жуком-деревогризом. Внаслідок чого деревина спорохнявіла, а на різьбах і іконах утворилися тріщини та втрати деревини. Деякі елементи були повністю втрачені, і щоб уникнути подальшого руйнування, спершу ми зробили дезінсекцію, армування тріщин та інші консерваційні заходи. Також нами було видалено непрофесійні вставки з попередніх ремонтних робіт. Далі ми взялися за реконструкцію втрачених елементів, попередньо дослідивши манеру їхню та стилістику майстрів. Підібрали добре висушену деревину, тієї ж самої породи і підготували основу для подальшої роботи.
Зв'язок між деревиною та левкасом був незадовільний, простежувалися як відлущення, так і втрати ґрунту. Внаслідок чого позолота перестала бути цілісною. Спершу ми укріпили всі автентичні елементи різьби. Потім виключно по місцях втрати поклали реставраційний ґрунт та доповнили його сусальним золотом. Працювали ми в техніці на полімент, оскільки саме так було виконане золочення іконостасу Венцелем Валеровським у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Тут застосовано три відтінки сусального золота – зелене, жовте та червоне. Їх видно на колонах та царських вратах.
Живопис так само є надзвичайно цікавий для нас. Через що? Тому що виконує його Михайло Спалинський, який уже працював у манері бароко, але дотримуючись певної схематики притаманної попередній традиції іконопису. Ікони є надзвичайно цікавими, особливо у способі накладання фарби. Якраз постало було дуже серйозне питання, до якого рівня нам розчищати сам живопис, і ми вирішили, що іконостас мусить виглядати, ну, принаймні на те, що ми мали на кінець вісімнадцятого століття.
Особливістю даного іконостасу є те, що він оздоблений не тільки з лицевої сторони, але й з тильної. В ході роботи ми зіткнулися з різночасовим малярством, яке різнилося як по стилю, так і по техніці виконання. Зворот прикрашають орнаментальні розписи та рослинні композиції, а внизу зображені колони, які перегукуються з фресками у святилищі собору. В дев'яностих роках нижня частина іконостасу була перемальована олійними фарбами, що значно ускладнило нам роботу. Ми провели всі можливі розчистки та реконструкції.
Звичайно, що перед тим, як починати роботу, ми досліджували історичний аспект. З документальних джерел нам точно відомо, що у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Фердинанд Видра був запрошений, щоб поновити фрески та ікони у цьому соборі. Точно було відомо, що він поновляв ікони у намісному ряді. Ми використали ультрафіолетове випромінювання та рентген, щоб дослідити стан збереження нижнього шару авторства Спалинського. Коли ми побачили, що перший шар добре зберігся, нашою метою стало відкриття первинного шару малярства. Як ви можете побачити, кольори залишились насиченими, відкрились розкішні деталі та риси лик святих, виконані в іконографічній манері вісімнадцятого століття.
Тонування є завершальним етапом всіх реставраційних процесів. Не втручаючись в авторське малярство, ми зцілюємо сам власний твір, використовуючи техніку пуантель. І ікони виконані в техніці олійного живопису з елементами золочення. Нашим завданням є максимально наближено відновити втрачені елементи, при цьому застосовуючи ті ж самі матеріали, якими в свій час працював художник. Кінцевою метою є відновлення первісного естетичного вигляду пам'ятки.
Фотофіксація – необхідний та важливий процес реставрації. Ми повинні зафіксувати пам'ятку до початку робіт, усі проведені нами процеси і власний результат. Завдяки фотоархіву, який ми створюємо, можна відслідкувати як і якість виконаних робіт, так і метаморфози, які переживає історично-мистецька пам'ятка.
Даний об'єкт, іконостас Ужгородського кафедрального собору, пройшов усі консерваційні та реставраційні заходи і на даний момент представлений у своєму автентичному та первинному виді.
Можемо так сказати, що ця реставрація робить нам те, що ми можемо бачити іконостас в тому стані, в якому його бачив наш великий патріарх Андрій Бачинський.